Доброго дня, шановні колеги-вчителі, шановні учні. Декілька місяців тому у нашій вайбер-спільноті математики України була дискусія з приводу області допустимих значень змінної О Д З ірраціонального рівняння. Ну, О Д З ще можна називати область визначення рівняння. Ну, дискусія, дискусія має право на життя, <laughs> скажімо так, але для мене було досить неочікуваним те, що дуже велика кількість вчителів, на жаль, мають ну, неправильне представлення про О Д З ірраціонального рівняння. Для мене це було неочікувано. І тому цей фільм був задуманий давно, і нарешті ну, прийшов час його зняти. Фактично, початок дискусії поклав активний учасник нашої спільноти, відомий київський вчитель математики пан Олексій Дем'яненко. Пан Олексій восьмого жовтня двадцять першого року у Фейсбуці проводив опитування. Ну, я не є, скажімо так, користувачем Фейсбука активним, тому я цього опросу не бачив, і до цієї спільноти, в якій пан Олексій проводив, я не належу. Пан Олексій провів таке опитування. Колеги, хвилює одне питання, є раціональне рівняння корінь із х дорівнює х мінус один, треба знайти його О Д З. Який варіант відповіді, на вашу думку, є правильний? Пан Олексій запропонував х більше або дорівнює нуля, дев'ятнадцять відсотків вчителів вважають, що це так. Х більше або дорівнює одиниці – шістдесят дев'ять відсотків, х більше одиниці – це дев'ять відсотків. Ну, це примусило мене знімати цей фільм, в принципі. Результати цього опитування, результати, скажімо так, дискусії в Viber-спільноті. Тому давайте ми будемо рухатися поступово. Що таке О Д З рівняння? Будь, почнемо з того, що таке область допустимих значень або область визначення виразу. Я буду починати все-таки зі своїх підручників. Ну, не вважайте, що це не скромно, просто я свої підручники знаю трішечки краще, ніж підручники колег, точніше, набагато краще. Отже, такий собі Істер у підручнику восьмий клас каже, що значення змінних, при яких вираз має зміст, називають допустимими значеннями змінних у виразі. Ці значення утворюють область визначення виразу або область допустимих значень у виразі. Пан Олексій, до речі кажучи, пропонує, на мій погляд, дуже слушно, відмовитися від терміну область допустимих значень і всім перейти на термін область визначення. Область визначення виразу, область визначення рівняння, нерівності, функції. Про це слід подумати нам, авторам підручника, якщо Бог дасть здоров'я, будемо думати. Отже, це в восьмому класі у підручнику Істера про область допустимих значень виразу. Тобто це ті значення змінних, для яких вираз має зміст. Ну, наприклад, якщо в нас вираз х мінус один, то області визначення є всі числа. Якщо вираз корінь із х, то областю допустимих значень х більше або дорівнює нуля. Ну і так далі. Потім, у десятому класі той самий автор у десятому класі профільного рівня пише: нагадую, що область для допустимих значень змінної і виразу є те-то і те-то, і даємо означення область допустимих значень О Д З змінної у рівнянні. F дорівнює G, F від X дорівнює G від X називають переріз областей допустимих значень змінної у виразах F і G. Переріз області допустимих значень змінної. Тепер давайте звернемося до інших авторів підручників профільного рівня. Спочатку розглянемо цей підручник Мерзляк. Я взяв у відкритому доступі ці підручники на сайті ІМЗО. Відома авторська група авторів Мерзляк, Якір, Полонський, Немировський у своєму підручнику десятий клас профільного рівня дають більш коротке означення області визначення рівняння f від x дорівнює g від x, називають множину, ви бачите перетин d від f, d від g. Тобто це фактично, що написано в мене тільки за допомогою, скажімо так, символіки. Ще один підручник. Євген Петрович Нелін. У своєму підручнику Нелін. Підручник десятий клас. Це в мене телефон поряд лежить, так не, не, не гарно пише. Пише, області допустимих значень або області визначення рівняння, або нерівності. Називають спільну область визначення для всіх функцій, що стоять у лівій і правій частині рівняння або нерівності. Тобто, фактично, всі три означення, моє, Мерзляка і Неліна, це фактично одне і те саме. Просто виражено різними словами або за допомогою символіки. Євген Петрович йде ще далі і зразу наводить приклад ірраціонального рівняння. Тобто Євген Петрович знає ті помилки, які можуть допустити вчителі. І він пише, що для рівняння, ось для цього рівняння х плюс два дорівнює х, область допустимих значень ми знаходимо з нерівності х плюс два більше або дорівнює нуля. Тобто х більше або дорівнює нуля, х більше або дорівнює мінус два і все на цьому. Тому що права частина, функція g від x дорівнює нулю, області допустимих значень, є множина всіх дійсних чисел.
Отже, три, да, хочу сказати, що я добросовісно скачав підручник Бевза профільного рівня десятий клас, але там не знайшов, і в інших підручниках, на жаль, теж не, не знайшов область допустимих значень рівняння. Тобто область допустимих значень або область визначення рівняння – це означення дається однакове для всіх рівнянь. Воно не може бути для одних рівнянь одне, а для ірраціональних рівнянь інше, чи логарифмічних. Тому, повернувшись до опитування пана Олексія, що ми можемо сказати? Ми можемо, давайте я менше екран зроблю. Що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що ліва частина рівняння корінь із х, і тоді для лівої частини в нас х більше або дорівнює нуля. Права частина в нас х мінус один, що приводить до думки, що праву частину, область визначення правої частини є всі числа. Тому, якщо ми беремо це рівняння і хочемо його О Д З, то областю допустимих значень рівняння є переріз або спільна, кожен автор каже по-різному, але смисл один і той самий. Тобто областю допустимих значень є х більше або дорівнює нуля. І лише дев'ятнадцять відсотків відповіли правильно у в опитуванні пана Олексія. Я чую голос за кадром. Пан Олександр, але ж ви не будете заперечувати той факт, що х мінус один повинно бути більше нуля або дорівнює. Ну, давайте так. Що таке математично повинно бути, я не дуже знаю. Я можу це трішечки інакше сказати. Якщо це рівняння має корені, має розв'язки, то ці розв'язки будуть задовольняти умові х більше або дорівнює одиниці. Ліва частина рівняння більша або дорівнює нуля, тому права частина рівняння теж повинна бути більша або дорівнює нуля, але умова х більше або дорівнює одиниці для О Д З, ну, вона не, не має вплив на О Д З. О Д З рівняння ми вже з вами визначені, а розв'язки рівняння ми дійсно будемо шукати, використовуючи умову х мінус один більше або дорівнює нуля. Більше того, при розв'язуванні цього рівняння раціональним методом, раціональним методом нам О Д З не треба взагалі, тому що дане рівняння рівносильно системі, підносимо до квадрату ліву і праву частину, Даємо умову х мінус один більше або дорівнює нуля, трішки мій планшет сьогодні глючить. І саме так і розв'язуємо. Оскільки х мінус, оскільки х дорівнює х мінус один в квадраті, оскільки х дорівнює квадрату деякого виразу, то умова х більше або дорівнює нуля виконується автоматично. Тому при розв'язуванні даного рівняння нам О Д З не треба взагалі. Але якщо нас пан Олексій у своєму опитуванні спитав О Д З даного рівняння, то О Д З х більше або дорівнює нуля. Ну, такий, як виявився, досить тонкий момент, чесно кажучи. Більш того, серед раціональних рівнянь є декілька класів рівнянь, це іще декілька, при розв'язуванні яких нам область допустимих значень знаходити не треба. Але якщо нас просять область допустимих значень, то треба на це питання відповідати правильно. Якщо вам було цікаво, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.